Загалом, якщо говорити про те, як ворог використовує ці іранські дрони камікадзе, то вони дуже часто комбінують атаки цими шахедами та ракетами. От шахеди пускають, аби виявити наші П П О, а вже потім ракети. Чи вони взагалі такий спосіб можуть готуватися, аби нам небезпечні, неприємні подарунки, так звані, зробити на Новий рік, наприклад?
Та вони можуть ці небезпечні подарунки зробити за будь-яких обставин. Ще раз підкреслю, до сорока ракет на місяць можуть виробляти. Це доволі, доволі, ну, ну як сказати, це з одного боку невелика кількість, якщо врахувати, що вони вважали себе другою державою і в ракетному потенціалі, в тому числі після Сполучених Штатів Америки. Але цю кількість не можна знехтувати і, скажімо, за півтори місяця можуть накопичити до шістдесяти ракет. Плюс точно ми не знаємо, а скільки ж тих шахедів таки передали іранці росіянам. Упевнений, що не йдеться про тисячі, але кілька сотень точно може бути. Тобто ми не можемо відмінити оцей ракетний шквал і ракетний жах. Але ще раз повторю свою, свою точку зору. вісімдесят відсотків того всього, що вони мали, вони вже застосували. За винятком ес триста, бо ес триста усього вони виготовили десь у межах восьми тисяч штук. Це неймовірно багато. А отже, це буде продовжуватися. Але давайте підемо від протилежного. Якщо п'ять з половиною тисяч ракетних пусків не, до, не дозволили їм досягнути фундаментальної мети, а фундаментальна мета – зламати дух української нації до опору, то чи ще кілька сотень змінять. А надійдуть патріоти, а вони неминуче надій, надійдуть, рівень прикриття нашого неба зросте. Якщо і досягатимуть якоїсь цілі їхні ударні системи, то коефіцієнт корисності буде у межах трьох, п'яти, ну максимум десять, ну п'ятнадцять відсотків. Більше не буде. А це не те, що їм потрібно.
Угу. А до речі, от з патріотами дуже довго велися дискусії. Що, на вашу думку, стало ось таким тригером того, що було все ж таки ухвалено рішення про те, що можуть бути ці установки до нас передані?
Ну, як на мій погляд, частота ракетних ударів, починаючи із вересня, і глобальна шкода, котра завдана українській взагалі системі, не тільки і не енергетичні, а й ті людські жертви, які, на превеличезний жаль, несе Україна, і десь воно і спрацювало, десь уже наші західні колеги починають розуміти, що, що без посилення нашої системи Пе Пе О ми не можемо повноцінно чинити опір ворогу. Але ж насправді, знову ж таки, я десь сам себе заперечу, сам феномен того, що бліцкриг зірваний, він зірваний. Тобто росіяни не досягнули і вже не досягнуть головної мети – ліквідувати українську державність. А те, що двадцять друга армія за потенціалом українська такою вважалася на початок цієї війни, наступає на другу армію світу, яка себе досі такою вважає, ну, це історичний феномен, який ну, поза межами осмислення зараз. Тільки в якійсь історичній перспективі ми зможемо осмислити, а що ж відбулося.
А Білорусь яка за рахунком армія в світі?
Ну, не скажу, не володію такою інформацією. На початок війни вони мали до сорока чотирьох тисяч особового складу у тих межах, але треба білорусам віддати належне, хоч, хоча вони також вороги на превеличезний жаль, що з дев'яносто першого року вони таки дбали і про свою армію, не завжди була призовна компонента, тобто в них є мобілізаційний ресурс, хай невеликий, але він є. А в частині воєнно-промислового комплексу вони навіть показали доволі непогані результати, скажімо, реактивна система залпового вогню разом із китайцями «Полонез» чи не найкраща у своєму класі, і, скажімо, бронеавтомобілі «Кайман» і так далі, вони мають, мають певні результати. Ну, але Білорусь занадто маленька, щоб представляти для нас якусь справжню загрозу. Тільки змішані російсько-білоруські підрозділи можуть бути для нас небезпечними. Хоча, на мій погляд, зараз тема сухопутного наступу із Білорусі доволі перегріта. сорокатисячне угруповання на початку цієї війни не досягнуло своєї мети і не взяли Київ. То як після підготовки, а всі північні кордони давно фортифіковані і дуже якісно заміновані, не маючи ні артилерії, а особливо авіаційного прикриття, бо тоді вони його мали, вони їхні літаки і гелікоптери заходили у наш простір. Тепер все, що зайде у частині літаків і гелікоптерів, буде негайно збите. То як без е, прикриття артилерії і авіації вони збираються воювати, мені важко уявити. Хоча у Цицерона є гарний вислів, що ближче крах, крах імперії, то божевільніші їхні дії, і вони можуть удатися до чергового божевілля, яке з точки зору раціонального глузду не пояснено.
Ну так, я взагалі вважаю, що з точки зору здорового глузду їхні дії пояснювати це абсолютно безперспективне заняття, там вони не перетинаються взагалі, ці дві парадигми. От якщо про Білорусь також казати, є також думки про те, що, зокрема, сьогодні господар Кремля до Мінську поїхав, аби під свої потреби також і військово-промисловий комплекс Білорусі підігнати. От ви казали, що рашисти зараз можуть сорок ракет виготовляти, а Білорусь може виготовляти ракети?
Ну, я такої деталізованої інформації, що у них там є на озброєнні в частині ракет, крім оцієї реактивної системи залпового вогню «Полонез», тобто я не, я не зустрічав інформацію, що вони мають ракети такого класу, скажімо, як Х сто один чи там «Калібр», не кажучи вже про Х сорок сім М два. Не думаю, що йдеться про якусь ракетну технологію. Правда, вони мають доволі потужне підприємство, яке називається МАЗ, це вантажівки. Вантажівки Росія також утрачає у цій війні, і в них там ще є залишки на складах доволі великі радянської техніки. Це, знову ж таки, дуже відносна математика, бо, скажімо, всі Т сімдесят два Б М П один, Б М П два, все, що могли вони звідти забрати, вони вже звідти забрали. І головні два, два великі артилерійські склади, які були на території Російської Білорусі, практично повністю у своїх запасах доведені до нуля. Окрім окремих розробок, такі, скажімо, як бронеавтомобілі «Кайман», я не можу побачити, а що ж білоруси можуть росіянам передати. Але з огляду на те, що у росіян почався голод практично в усіх напрямках, то навіть такі невеликі укріплення для них будуть представляти цінність.
Так, що ж, зрозуміло. Ну, дочекаємося також новин. Ми, я думаю, після цих зустрічей всіх у Мінську, як би там не було, наші хлопці готові до будь-якого розвитку подій. Пане Петре, вам дуже дякую за те, що знайшли час, до нас доєдналися. Глядачам нагадую, військовий експерт Петро Черник з нас, з нами був на зв'язку. Пане Петре, вам дякую і до нових зустрічей.